Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Діагноз та постанова ВЛК про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва. Як ми бачимо, у бійця оперована кіста верхньої долі правої легені, видалення кисти, клиноподібна резекція верхньої долі правої легені, дренування у вигляді зміцнілих рубців, консолідованих переломів 6-7 ребра справа, правобічного фібротораксу, злук справа з незначним порушенням функції зовнішнього дихання, гіпертонічна хвороба перша стадія, другий ступінь, ризик помірний, ішемічна хвороба серця, атероскладні терміни медичні, хронічний подагричний артрит з ураженням дрібних суглобів обох стоп, стадія ремісії з незначним порушенням функції, остеоартроз і так далі. Ці захворювання так пов'язані з проходженням військової служби. Викривлення носової перетинки без порушення функції носового дихання. Гіперметропія слабкого ступеню обох очей, пресбіопія обох очей. Захворювання ні не пов'язані з проходженням військової служби. Отже, за таким рішенням, тобто за таким діагнозом, який вже зведений в одну кучу, скажімо так, боєць проходив різних спеціалістів, які написали кожен по своєму висновку. І ці всі висновки від спеціалістів, чому важливо ходити до спеціалістів і скаржитись їм на свій стан здоров'я. Бо кожен з основних, а також з вузькопрофільних спеціалістів виносить свій діагноз, своє рішення, яке в кінцевому результаті буде сумуватися і буде винесений в діагноз постанову ВЛК. Отже, на підставі статті 39в, 60в, 45б графи 2 розкладу хвороб боєць визнається і є придатний до військової служби. Що ж це означає для військового? Опис ситуації. У військовослужбовця діагностовано та проведено лікування складного захворювання легенів. Оперована кіста верхньої долі правої легені.
Це включало складну операцію, видалення кісти, резекцію частини легені та дренування. Наслідками стали рубці, загоєні переломи ребер, а також утворення злук у легенях, які трохи впливають на функцію дихання, але не критично. Ступені захворювання. Гіпертонічна хвороба, перша стадія, друга ступінь, помірний ризик, що потребує контролю тиску. Ішемічна хвороба серця, яка перебуває у компенсованому стані без серцевої недостатності. Хронічний подагричний артрит у стадії ремісії з мінімальним впливом на функцію стоп. Остеоартроз плечового суглоба, який також незначно впливає на фізичну активність. Необхідно відзначити також викривлення носової перетинки та незначне погіршення зору, які не заважають службі. Причинний зв'язок. Всі ці захворювання були визнані пов'язаними із проходженням військової служби. Це підтверджує, що умови служби, такі як фізичні та психологічні навантаження, могли вплинути на їх розвиток чи загострення. Що не пов'язано з військовою службою? Деякі менш суттєві стани, такі як незначні зміни зору, гіперміопатія слабкого ступеня, пресбіопія, не пов'язані зі службою, адже вони є природними віковими змінами. Що це означає для військовослужбовця? Згідно зі статтями 39в, 60в, 45б графи 2 розкладу хвороб, ви визнані придатним до військової служби. Це означає, що стан вашого здоров'я дозволяє виконувати обов'язки в певних підрозділах або на посадах, де навантаження відповідає вашим можливостям. Висновок ВЛК. Ви можете продовжувати службу без значних навантажень. Ваші захворювання визнані такими, що виникли внаслідок військової діяльності, тому ви маєте право на певні пільги чи компенсації, наприклад, санаторно-курортне лікування, додаткові відпустки. Рекомендації. Регулярно проходьте медичні обстеження для контролю стану серця, артеріального тиску та функції легенів. Дотримуйтеся рекомендацій лікарів щодо фізичних навантажень. <coughs> та лікування супутніх хвороб. За необхідності звертайтесь за консультацією до профільних фахівців, терапевтів, кардіологів, ревматологів. Це рішення дозволяє вам залишатися в строю та виконувати службові обов'язки, водночас підтримуючи контроль за станом вашого здоров'я. Якщо у вас є висновки ВЛК, якого ви проходили, і ви щось у ньому не розумієте, звертайтесь до нас, ми вам розтлумачимо повністю ваше рішення ВЛК. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.